Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні буде відео присвячено е, апу і нерф танку. Паралельно буде на фоні грати мій бій на XM57 рекордний на вісім ка. І буде цей, це відео буде для розіграшу. Тобто під цим відео вам треба буде е, написати вісім слів е, під ком- в коментарях. І обов'язково підписатися на YouTube канал, поставити лайк ось цьому відосові. вісім слів пишете в коментарях і е, обов'язково свій ігровий нікнейм. Бо того, що якщо не буде в коментарях написано ігровий нікнейм, то я не буду враховувати коментар. Буде вісім переможців е, по дванадцять коробок, це так добре. Дякую великий чоловікові Олександру, який закинув е, грошиків, сказав, треба розіграти, треба розіграти, чому це не зробити. Добро. Поговоримо ми в цілому сьогодні про ап і нерф танків, що буде у нас в найближчому оновленні. Будуть у нас апатися і е, такі танки, як E сто, E сімдесят п'ять по гілці, е, Йох десятка. Ну, там і дев'ятку будуть трогати, і цей, але я в основному вивів самі головні оновлення танків, самі цікаві, і да. Йох, Type сімдесят один і шістдесят Т П будуть нерфити. Добро, давайте почнемо з шістдесят Т П, почнемо. Сьогодні ми катали на ньому, е, скільки катали? Катали двадцять п'ять боїв, чотири п'ятсот середнього зробили. Для мене це дуже гарний результат для мого скіла, дуже гарна тачанка, дуже-дуже сильна. Но я б не сказав, що це танк імба, що це він виділяється якимись своїми характеристиками більше за рівень своїх однокласників. Тобто танк сильний, да, но я не вважаю, що він е, прям такий імбовий. Так, давайте трошки скину цей. Трошки звук, <clears throat> бо то, що дуже гупає. Так, пам-парам-пам-пам. Е, да. Що нам будуть, що нам будуть нерфити в шістдесят Т П? шістдесят Т П буде е, заряджання зброї зараз дев'ятнадцять і п'ять, е, збільшить на двадцять і п'ять. Тобто на одну секунду піднімуть заряджання зброї. Е, якщо там з на боновому досилу, то це буде десь шістнадцять секунд, приблизно сімсот п'ятдесят альфа. В принципі, нормально. В принципі, піде, в принципі, нормально цей. Потім е, міцність танка з дві тисячі шістсот на дві тисячі п'ятсот. З закалкою це буде дві тисячі вісімсот там, Х П, в залежності, яка закалка, там чуть більше, чуть менше. Якщо бонова, то і дві тисячі дев'ятсот, по ідеї, має бути з прокачаною модернізацією. Теж, теж не критично. Но саме головне, що танкові поріжуть розкид з нуль тридцять вісім, який зараз є, зроблять нуль чотири. Тобто прикачана, прокачана модернізація, прокачаний е, екіпаж. Зараз в нього нуль тридцять п'ять, це в мене зараз. А так буде нуль тридцять сім, нуль тридцять вісім. Така стокова буде, як була до цього. Ну, тобто, Я б не сказав, що він дуже точний. Він, в нього є певна кількість шотів, які він фейлить, і він не попадає, і цей, не дуже він точний. І вони просто беруть йому ріжуть. Ось це, я вважаю, самий головний, самий головний такий цей буде. Бля, від, від гітари це і кайфую, капець. <clears throat> Коли робиш фраг, вона заграє, заграє, але то через раз. Добро, шістдесят тепер розібралися. Саме печальне це от, ну, його точність. Це саме-саме-саме таке. Пішли до Е сто. Е сто. Зброя в нас топова. Швидкість повороту вежі, тобто башні, буде з двадцяти на двадцять два, тобто швидше буде повертатися. Розкид буде з нуль тридцять дев'ять зараз є, буде нуль тридцять сім. Тобто, я так розумію, топову не маусган, топову гармату сімсот п'ятдесят ельфову апають, і буде зараз вона точніша. На ББшках двісті сорок шість, буде двісті п'ятдесят п'ять пробиття. Тобто, ну, ББшки трошки апнули, кумуль так і лишається триста двадцять три міліметри, якщо я не помиляюсь. Ем, <laughs> бронювання лоба башні з двохсот сімдесяти на двісті вісімдесят. Е, не сильно, ну тобто можна було і більше додати, але в цілому при повороті зараз він буде більше апати і його, так сказати, трошки оживили. Е сто став більш зараз буде актуальнішим в рандомі, шістдесят Т П чуть більше виведуть, Е сто чуть більше буде. Е сто й зараз непоганий тат, його ще апаю, я думаю, ну це не сильно, ну тобто це не сильно повпливає так, що Е сто буде сильно там нагибати. Якби йому ще ка де трогали, то це б вже були проблеми, це б вже були проблеми такі серйозні. Ну таке. Добре. Поїхали далі. Є сімдесят п'ять. О, це вже, оце вже цікаво. Це вже цікаво. Е, танки, я скажу, теж не сильно апають, але сам факт, що зач... Зач... навіщо? Навіщо його трогати взагалі? Ну, це ж танк, він так хороший, Є сімдесят п'ять, робили на ньому сто відсотків недавно, дуже гарна тачанка, дуже від неї кайфую. Ну, е, все одно, е, апають йому пробиття на ББшках з двохсот сорока шести на, до двохсот п'ятдесяти п'яти. Е, живучість бронювання лоба башні з двохсот сорока п'яти до двохсот шістдесяти. Коротше, є маска, є гармата, і оці зони ма-, м, башти, вони пробивалися. Кумулями дуже гарно з ББшок пробивалися, зараз буде більше трошки танчити. Не насильно, але при, при довороті буде, ну, буде більше танчити, і буде деякі снаряди там з низьким пробиттям теж буде е, танкувати. Ну, це я кажу, це не с-, ну, не сильно. Ну, зачем взагалі його трогати, я теж не знаю. Е, бронювання бортів башні з ста двадцяти на сто сорок. Непогано. Потужність двигуна з сімсот е, кінських сил до вісімсот. Е, ну, це, ну, це стоковий. Це стока на відвину, потужність там топовий не мають трогати, по ідеї. Добро. Поїхали до Йоха. Йох, йох, йох.
Будуть нам е, на Йохове, я його ще не катав. Я його, по-моєму, він в мене викачаний, але я його не купляв ще. Но знаю, що він дуже поганий. В основному катають на ньому на ДПМній гарматі, а зараз її трогати не будуть, будуть апати топову гармату. Це буде... <laughs> Це буде топова гармата, по-моєму, чотириста сорок альфа, я не знаю, не пам'ятаю точніше. Заряджання зброї з одинадцяти на десять, розкид з нуль тридцять вісім на нуль тридцять сім, час зведення з два і п'ять на два і три, потім розкид, тобто це буде стабілізація краще, бронепробиття на ББ це буде з двісті п'ятдесят два на двісті шістдесят і кумис з триста на триста десять. Кути вертикальної наведення з мінус десяти до мінус дванадцяти. Єва, це просто танк буде рельєфів, дуже комфортно буде на ньому грати в рельєфах, прям дуже-дуже е, добротно. І швидкість горизонтального приводу прицілу це з тридцяти двох на тридцять сім, е, це швидше, я так розумію, да? Швидше буде. В цілому непогано, але я б і апнув трошки цю ДПМну гармату, бо то, що зараз буду всі катати вже на ньому на цій альфовій гарматі. В цілому пойдет. Трошки оживити Йоха, його мало в рандомі, думаю, думаю, це. І зараз рукасті танкісти і так на ньому нормальні результати роблять, але при цьому оновленні його прям оживлять, прям добре. Type шістдесят вісім, це там дев'ятого рівня перед Type сімдесят один. Топову гармату з нуль сорок два на нуль чотири точність додають і розкид на сто метрів нуль двадцять вісім до нуль двадцять чотири. Це остужена, бо так як у нас є механіка Японії, тому да, буде якось, якось так. Не сильно, але, але теж танчик оживити, бо мало на ньому хто катає, в цілому гілка, і трошки підняли, щоб його підняти в рандомі. І останній це ап Type сімдесят один. Розкид, ем, розкид е, з... Давайте поставимо тут на паузу. Потім я ще скажу пару слів за цей бій. Розкид з нуль сорок два на нуль тридцять вісім, нуль чотири ріжуть. Ну, це добряче так. Розкид ем, студжений, ну, тобто холодної зброї, тобто воно студилось з нуль двадцять вісім на нуль двадцять два, нуль шість, уявляю. Тобто це буде дуже точний, точний танк, ну, як Т Т, це буде цікаво буде на ньому покатати, я вже прямо захотів. Е, бронювання лоба башні з ста двадцяти на сто шістдесят п'ять, ну, тобто у нього бронювання нормальне було лоба башні, у нього більше корпус, у нього корпус більше страждав і треба було його, напевно, апати.
Якісь борта додати, що то цей, але якщо вже там зробили Д П М, і плюс з механікою це пневматичної підвіски і з охолодження зброї, тобто тут дві механіки, пневматична підвіска на цьому тайпові, і якщо ти довго не стріляєш, то гармата робиться точною, а якщо стріляєш цей, то там точність нуль тридцять вісім буде, а охолоджена нуль двадцять два. Ну, такий перепад добрячий, я б сказав. І ще, що добре на цьому танкові так повпливає, це максимальна швидкість вперед з тридцяти п'яти на сорок п'ять кілометрів додають. Плюс турбіна буде, це сорок п'ять буде танк їхати, буде дуже приємно на ньому катати. Бо сорок це, ну, таке. І максимальна швидкість назад з чотирнадцяти на шістнадцять кілометрів. Тоже швидкість жопою, теж буде швидше откатувати. Тайпа, на мою думку, добряче оживили. Йоха апнули тільки одну гармату, ну такої, можна було апнути і Д П М, ну, щоб було цікаво і на тому, на тому гарматі покатати, ну зараз будуть в основному всі на альфові катати. Е сімдесят п'ять не вважаю, що, вважаю, що взагалі не треба було трогати. І Е сто трошки апнули, зробили його більш актуальним, бо він не такий актуальний, його мало в рандомі, а якщо катають, то там не дуже всіх людей виходить. Ну і шістдесят Т П е, можна було зробити заряджання зброї, секунду додати, зрізати трохи Х П, ну точність я не вважаю, що треба було трогати. І взагалі шістдесят Т П трогати. Ну, якщо вони так вже захотіли, так вже будемо, будемо миритися, будемо катати і це вже будемо пробувати. Добро, по апам, по техніці все сказав, пару слів за бій. Дуже гарний бій, вісім к шкоди дав, чотириста асиста. Поясню, чого я ще трошки, трошки, ну дуже було обідно за цей бій. Викатується на мене сімсот четвертий, дає сімсот сімдесят п'ять, альфа в нього вилітає. Якби не альфа, я би давав ще по ньому тичку, це десь шість, вісім шістсот. Противники, союзники би далі його добивали. Потім я їду по алейці, Черіотір там виїжджав, потім би Черіотіру давав, це було би дев'ять двісті, і ще би, можливо, закинув одну тичку в два п'ять два. І це би було, можливо, десятка. Дуже обідний, дуже, дуже обідно мені оце за цього бою, бо то, що да, на восьмому рівні десятку дати, хоча вісім тисяч це дуже-дуже багато, із десятками бій, але ікс ем дуже сильно. Був цей бій вчора в мене на стрімі, хто хоче глянути там дванадцятичасовий стрім, ну там попробуй знайти, но це я зробив окремо відос. Да, якось так. Ще раз скажу по розіграшу, що вам потрібно. Підписатися на канал, поставити лайкос цьому відосові, потім написати комент з восьми слів і в кінці після восьми слів написати свій ігровий нікнейм. Буде розіграш тридцять першого числа на стрімі марафоні, вже там буде танк, який за марафон вже подивимось, подивитися. Там розіграємо ці коробки, буде вісім переможців по дванадцять коробок. Всім дякую, що дивилися. Всіх обняв по цьому, бережіть себе і мирного неба над головою. Б Б. Клац, клац.